Хочете краще розуміти інших людей, підтримувати глибші зв'язки та розвинути справжню емпатію? Тоді цей список книг для вас. Ця книга розкриває чотири ключові навички емоційного інтелекту: самосвідомість, самоконтроль, соціальну обізнаність і вміння керувати відносинами. Чудовий посібник для тих, хто хоче працювати над своїми емоціями. Емпати відчувають чужі емоції, але як це не перетворити на виснаження? Авторка ділиться порадами щодо захисту енергії, управління стресом і розвитку співчуття без шкоди для себе. Чи загрожують сучасні технології нашій здатності співпереживати? Як знайти баланс між цифровим світом і людськими емоціями? Відповіді в цій книзі. Емпатія – не лише вроджена риса, а й навичка, яку можна розвивати. Метод EMPATHY допоможе створювати справжні емоційні зв'язки в будь-якій ситуації. Яка з цих книг вас зацікавила найбільше? Діліться в коментарях. А якщо хочете більше книжкових оглядів, підписуйтеся на канал.